Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли на вулиці лютий сракопад. Вночі був дощ, і після дощу почався сніг, на дорогах капець що відбувається. Машина їде, не зупиняючись на стоп. Слава Богу, що яму зустріла, яка мене зловила один раз. А так то страшно їздить. Дуже страшно. Але нічого, я сьогодні впоралась, я була в багатьох місцях. І про все по порядку. Мені дуже сподобався коментар до вчорашнього відео про що за цирк, що думали, що це про цирк. І мені б дуже хотілося це, я вважаю, це дуже дотепно і дуже класно, я до такого не додумалась. Але, на жаль, мені нема про що розказати, у мене сталася тільки одна ситуація, яка мене так прям, що за цирк. Але це була тільки одна. Жінка, одна моя сусідка, знайомилася зі мною і каже, як тебе звуть? Я кажу, Іра. Вона каже, Іра? Я кажу, так, Іра. Вона повторює про себе Іра, Іра, бо це ім'я складно виговорити. І каже, а що означає твоє ім'я? І дивиться на мене. А, передісторія в тому, що вона була в Замбії, спілкувалася з місцевим населенням, і я вловила цей момент, що вона про мене думає так само, як і про те якесь плем'я, з яким вона спілкувалася. Тобто імена по-любому щось означають, і я дивлюся на неї і кажу, це просто ім'я. І вона так, просто ім'я? Я кажу, так, це просто ім'я. Вона очікувала, що я там буду бистра лань, або перша дитина в своєму роді, або друга дитина після найкращого сина. Ну, розумієте, типу, що це історія імені. Я кажу, це просто ім'я. І вона така трошечки. М-м. І я, я така, що, що відбувається? Потім мені ще розказали одну історію е, схожу, але це не моя історія, тому я її розказувати не буду. Так що циркова історія в мене лише одна була. Я тут готую їсти, тому стою біля плити і сковороду нагріла і нічого на неї не поклала. Вот. Що я робила сьогодні? Сьогодні я була на роботі, робила роботу. Наступного тижня у мене починається цікавіша робота, тому що у нас буде роз'єднання системи, і я буду займатися закупками, тобто тим, чим займається відділ закупок. Але я все ще shipper and receiver. Мене це, так сказати, трошки напрягає, і я була сьогодні в банку, робила деяку роботу і зустріла, не те, щоб зустріла, я якраз стояла в черзі, і прийшов попрацювати мій друг, про якого я вам раніше розказувала, Джеймс.
Розказувала, коли казала, що треба мати свого банкіра. І от він швидко зробив все, що мені треба, і такий: "How are you, як там будинок?" Я кажу: "Все в порядку, будинок у мене є", він: "Congratulations". І я кажу: "Слухай, Джеймс, а що у тебе у відділенні є вакансії?" Каже: "Пришли мені резюме". Я кажу: "Я що буду присилати? Ось у мене прямо зараз воно є. Ось, будь ласка". Він каже: "Я поговорю з супервайзером". Я така: "Звичайно, поговори. Звичайно". А сама, ну, не те, щоб я хочу працювати в цьому банку, або що я взагалі хочу працювати. Просто Джеймс, ось резюме, а, а Джеймс знає мене весь мій шлях в Канаді. <laughs> Це перша людина, мабуть, яку я тут зустріла, і, і мені просто пощастило зустріти Джеймса, тому що е, він, він не канадієць, і за походженням я маю на увазі, він не канадієць за походженням, і він намагається зробити класний сервіс. Джеймс працює так, як працюють в Україні. Е, принаймні те, що мені траплялося. І от мені дуже приємно мати з ним справу, і він такий, типа, я поговорю з супервайзером, і я дам тобі знати. Я кажу: "Якщо в тебе якісь запитання, ти знаєш, де мене знайти". Він каже: "Звісно". І ще він не задавав мені ніяких питань про ту операцію, що мені треба було провести, хоча мене всі лякали, що викличуть поліцію, а будь обережна. Я така: класно мати свого банкіра. Також, поки я сьогодні була на роботі, і через що я пішла сьогодні з роботи трошки раніше, е, мені прийшло повідомлення, що Іра, тут подзвонили зі школи і сказали, що Теодор залишився в школі, можете прийти його забрати. Це сказала, написала мені жінка, як, дочка якої зазвичай забирає Теодора зі школи. А сьогодні Теодора не треба було забирати зі школи, бо його зазвичай е, забирає батько його однокласника. І я така: ну, класно, добре, що дитині було куди дітися. Снігопад, сракопад. Я кажу на роботі, що я їду дитину забирати, їду забирати Теодора. Дзвоню тому чоловіку, який мав його забрати, бо це його тренер хокейний. І він зазвичай забирає Теодора, ще одного хлопчика з класу, і вони їдуть на хокей зразу з обладунками, з усім. Я дзвоню йому. Кажу: "Привіт". І чую в трубку тільки "Fuck!" Коротше, тіп забув про Теодора, його син сьогодні був у дідуся і бабусі. Він забув про Теодора. І навіть не те, щоб забув про Теодора, він забув мені сказати про те, що він його не забере зі школи. І добре, що у мене така робота, що я можу піти в будь-який момент. І добре, що це маленьке місто. І я дуже швидко змогла приїхати в місце призначення. Якби, ну, могла би ще швидше, але я зустріла поїзд по дорозі. То десь п'ять хвилин затрималась. Але він дуже сильно вибачався. <laughs> Мені було дуже смішно. Ну, смішно, тому що е, це не безвихідна ситуація, тому що вона була вирішена. Тому якби у мене, якби У мене не було цього рішення, якби не подзвонили тій жінці і не забрала вона Теодора, я б не знаю, що, що робила. І тим паче, що це не мені подзвонили зі школи, це подзвонили їй. І я дуже здивована, що взагалі це сталося, але задоволена, що все окей. Тобто я не злюся, не думаю, що, що щось сталося, і я думаю, що такого <laughs> більше не станеться. Але, знаєте, оце розгільдя... роз... розгільдяйство, воно притаманне різним культурам. Ось що я хочу сказати. І тип, він нормальний, він класний, він, ну, прям супер комунікація з дітьми. Коуч, але взяв і забув про дитину. Ну, не своя дитина, можна ж забути. Отак. Також мені сьогодні у Фейсбук написав один хлопчина і пише: у вас на роботі на заводі є вакансії? А я дивлюсь, і я не відстрелюю, хто це. Якийсь тип питає про завод, про який завод, про що? <laughs> Що ти? Е, в общем, слово за слово виявилося, що вони прилітають з братом сюди в Канаду і шукають роботу, хочуть летіти в Едмонтон чи в Калгарі. Ну, я написала, що я не в Едмонтоні і не в Калгарі. До речі, це через що я не буду вам показувати Едмонтон або Калгарі, тому що я не в Едмонтоні і не в Калгарі. У мене на роботі є вакансії. Він каже, нам просто треба, щоб допомогли, там житло, туди-сюди. А я не можу допомогти з житлом. Це, ну, якби, це не до мене. Я не можу допомогти з тим, щоб ходити по реджистері і оце ось все. Ну, справді, в мене просто на це немає сил ніяких. Але я знаю, в кого сили є. То я сьогодні зібралася там на роботі трошки, намагалася знайти своїх українців. Знайшла не зразу. Але ми домовилися з ними, що з одним з них, що він поговорить з цими хлопцями з України, і якщо вони пройдуть контроль, то він їм допоможе. Ну, у них є будинок, який їм, як для українців, поділився один канадець. Вони платять за це, але це не захмарна сума. І їх там годують. Тобто вони платять і за житло, і за харчування, і у них все в порядку. Вот. Так що, не знаю, можливо, допоможу, можливо, допоможу якимось українцям, але мінус, звичайно, в тому, що вони геть не знають англійської. Вот. І це проблема. Вчіть англійську. Якщо ви збираєтесь їхати в Канаду, будь ласка, не плескай в долоньки. Якщо ви збираєтесь їхати в Канаду, вчіть англійську. Ну, бо я не вчила, і це дуже важко. А якщо вас візьмуть на роботу на завод, якщо візьмуть без англійської, то це просто небезпечно для вас.
Вот. А я собі думаю, що раз уже пішла така двіжуха, що мені якісь люди лєві написали і запитали, що треба у нас в містечку організовувати українську ком'юніті. Тому що в містечку тут, в найближчому до нас містечку, там є українська ком'юніті. Не те, щоб українська ком'юніті, це канадська ініціатива, яка допомагає всім українцям. Українці там в основному російськомовні. Тих, кого я знаю, жодного не бачила україномовного українця в тій ком'юніті. Це через що, в принципі, я не підтримую з ними зв'язок. Але я взагалі не підтримую зв'язок з жодною ком'юніті, навіть з цією витасквінською. Але думаю, що треба це робити. А думаю, що треба це робити через те, що сьогодні я вже полізла дивитися програму подачі на Permanent Residence, бо мені ж треба вже над цим працювати. І програма, по якій я збираюся подаватися, це сільський стрім. І я думаю, що треба в щось влізати, в якесь волонтерство, щось робити, щось покращувати для громади. І плюс у мене вже трошечки, ну якби, не те, щоб є, у мене є натхнення на те, щоб трошечки щось організувати. Тим паче це можна робити онлайн, у вечірній час, просто збиратися з українцями. Якщо ви знаєте, як це працює в інших містах, будь ласка, напишіть мені, бо мені цікаво. Я про це нічого не знаю. У мене немає часу мотатися в Едмонтон і бути в якійсь ком'юніті або бути на якомусь бранчі. Я в основному тусуюся з... Як ту? Тусуюся? Тусуюся. Хожу на роботу з канадійцями, на хокеї спілкуюся з канадійцями, і всі, хто мені зустрічається, в основному канадійці. Я навіть не хожу на курси англійської тут у нас в містечку, де є українці, але треба це змінити. Вот. Тим паче, що тут ком'юніті потрохи розростається. Якщо ви маєте якісь ідеї, можете мені написати про це. На цьому все. Па-па!